Ох, вмієш же ти все зіпсувати, буркнула подруга у відповідь. Та, вочевидь, засмутилася не сильно, тому що вже за хвилину Магда почула її сонне сопіння. Сама ж дівчина із задоволенням потягнулася, начепила окуляри і зрозуміла, що остаточно прокинулась. Можна було починати новий день. Останній вільний день перед початком навчального року. Магді Брайс, студентці шостого курсу Академії немагічної медицини, було майже 22 роки. Вона була наймолодшою на своєму курсі, але всі 5 років йшла попереду у навчанні. Загалом в академії їх було шестеро таких студентів, що мали однаковий найвищий рейтинг. На шостому курсі четверо і на п'ятому двоє. І всі вони жили тут, у елітному гуртожитку для аспірантів. Кращим студентам було відведено ціле крило невеликого флігелю, 4 спальні, вітальня і кухня. 3 спальні були зайняті, жили студенти по двоє, остання ж донині залишалася вільною. Протилежне крило будиночку займали четверо аспірантів.